Вітаю вас, друзі! Сьогодні, напевно, буде останнє відео з циклу батарей Mavic 3, бо я вже все, що можна, і показав, і розказав, все, що, в принципі, можна і доступно. По відео навчати не буду і не хочу, тому що ворог використовує такі самі батарейки і такі самі дрони. Тому в загальних чатах і в персональних повідомленнях ми з вами спілкуємось, я вам підказую. І так, в чому суть проблеми? До мене дуже часто звертаються хлопці військові саме з проханням переробити батарейки Mavic 3 під Спарку. От, на питання, які саме батарейки, відповідають банально просто. Під Mavic 3, Mavic 3T, Mavic 3 Pro. Ну це зрозуміло, навіть я зараз не можу відрізнити батарейки, де підробка, де не підробка. Чому я так боюсь підробок? Чому у мене до них така панічна атака? Розповідаю. В батарейці Mavic 3, в класичній батарейці, є чіп, в якому залита мікропрограма. Мікропрограма має сценарій. Сценарій використання цих батарейок, є вольтметр, і цей сценарій, я вам зараз покажу на моніторі, цей сценарій у нас має певні допуски. Тут прописано таймінги, всі лічильники, всю цю лабуду, скільки повинно бути на банках, скільки ємності, цикли. Коротше, вся оця ерунда прописана в певному сценарію. І батарейка за цим сценарієм живе, використовує ці параметри, за ним живе. Китайці підробили акумулятори, але вони так само не зробили. Вони в батарейку залили просто клон сценарію, грубо кажучи, дзеркало, яке, по суті, ну, не міняється, і воно зациклене. В чому біда цієї зацикленості? Якщо ви берете три підробних акумулятора, ставите в хаб, наприклад, так, три нарутовських акумулятора, то у вас, поки заряджається перший, і навіть коли він зарядився, цикл цього сценарію, він не виключається, коли батарейка зарядилась. Він постійно циклично крутиться. І інша батарейка заряджатись ніколи не буде, тому що тут постійно цей цикл працює, працює, працює. І хаб, розумний хаб, бачить це дійство, як, по суті, ще батарейка не зарядилась. Тому, щоб заряджалась наступна батарейка, вам потрібно знімати, буде заряджатись наступна, потім знімати. Чи заряджати лише по одній батарейці. Я думаю, що ви зрозуміли, що це дуже незручно, тому що тут емулятор прошивки стоїть з класичної батареї. При тому ви не можете змінити цикли, модифікувати банки, взагалі нічого не можете зробити з цими батарейками. Тобто ж ці контролери, вони негодні. Якщо ви вставляєте такий контролер в дрон, у вас буде наступна ерунда. Якщо просто дрон лежить в такому стані, вимкненому стані, ця циклічність, яка працює, я думаю, що ви могли замітити, час від часу буде дрон запускатись, тобі ж видавати звуки запуску. Таке може бути не на всіх контролерах, таке буває, але таке може бути і дуже частенько таке стається.
Тому це біда. Далі є проблема 10 хвилин. У цього цикла є якась періодичність, що цей контролер може на протязі 10 хвилин перевантажуватись, в залежності від якихось умов, яких хто його знає. Тобі ж я перевірив, ну, більше 5 разів у мене таке було. Просто роботи дуже багато, батарей дуже багато, і ну, кожну не перевіриш. Так от у мене на різних батарейках була така ситуація, що через 10 хвилин польоту дрон падає. І не один дрон. У мене, <laughs> щоб ви розуміли, дрон не один. От, це повторюється саме на цих акумуляторах. Перезавантажується прошивка, і дрон падає, втрачається. Далі, банки кажуть, та ми пересадимо контролер на старенький, його розблокуємо, поставимо свої цикли, ємність і буде працювати. Не буде працювати, я вам пояснюю чому. Тому що, якщо ви хоч раз їздили на авто і заправлялись на неякісних заправках, неякісним топливом, то ви відчували, що коли неякісне паливо, машина не хоче їхати. Отак само і з цими банками. Ці банки, по суті, вони дуже неякісні, дуже неякісні, хоча б здавалось би, що вони виглядають потужніше за звичайні класичні, але вони настільки неякісні, що вони швидко втрачають емісію. От, і дуже швидко розряджаються. І, коротше, проблема в тому, що використовувати на постійній основі ці банки, навіть з новим контролером, просто фізично у вас не вийде. Куди я використовую ці батарейки, саме ці банки? Зараз у мене одне з прикольних рішень – це я з них роблю пульти до поворотних механізмів. От, настільки це кондово і потужно. Уявіть ціну <laughs> поворотного механізму, якщо батарейка коштує 7 тисяч гривень. От, ну а куди їх дівати? От, тому ось так от і використовуємо. Не раджу вам купляти і використовувати в власних потребах ось підробки ось такого характеру. До добра це не доведе.